Тиша все накруг сповила. Від клопотів земних втомившись, люди спали. Та раптом дивно небо засвітилось там, де на варті пастухи стояли. Тим, що овець вночі охороняли, простим, звичайним, та ще й бідним людям ангельські хори радісно співали, і ангел мовив: радість всім хай буде. Не бійтесь, бо добра є новина, бо чиста діва народила сина. Він довгожданий спас, Господь, Месія, лунала пісня. Слава вишнім Богу, мир на землі і в людях добра воля. І поспішили пастухи в дорогу, лишивши своє стадо серед поля. Ось знак спасіння, в яслах немовлятко. Його знайшовши, на коліна впали, усе почуте з неба про дитятко, вони Марії Йосипу сказали. В серцях зраділи, дяку Богу склали, назад вернулись із Господнім миром. Вже мудреці зі сходу поспішали, несучи ладан, золото і смирну. І нова зірка шлях їм показала, вони царя впізнали в тій дитині. З тих пір спасіння хвиля завітала, що звеселяє грішну землю й нині. В дні свят різдвяних все це пригадайте, подумайте, чи із Христом живете. Покиньте все, до Нього поспішайте. Він сам сказав: шукайте і знайдете. Святу цю повість знають в цілім світі, але не всі ці благодать приймають. І замість волі, що в Христовім світлі, тяжкі на себе пута накладають. В омані і в темряві ходять люди, страшна без віри кожна їх дорога. Таким ніколи спокою не буде, бо спокій і спасіння тільки в Бога. З тих ясел на Голгофу шлях проліг. Та ні на мить Христос не зупинився, і мусиш впасти до Христових ніг, щоб Він у твоїм серці народився. Амінь.